Перебої з електрикою, водою та теплом, а ще відсутність зв'язку та непрацюючі банкомати. Цим починався і закінчується дві тисячі двадцять третій на Дніпропетровщині. Другий рік війни запам'ятався нам ракетними обстрілами та жахливими терактами на житловому масиві «Перемога» та на Каховській ГЕС. Це топ-події, що стали справжнім шоком як для Дніпропетровщини, так і для країни в цілому. Утім, ми не зламалися, гуртувалися та вірили у перемогу. Я пропоную згадати цей рік, яким ми прожили всупереч планам ворога.
Будь ласка, я вам вдягну.
Так, дякую.
Бо дивлюсь, що у вас чорний одяг.
Дуже дякуємо.
Бо водії не бачать чорний одяг взагалі на, на дорозі.
На вулицях повна темрява, світло лише від автомобільних фар на відстані одного метра вже нічого не видно. Рік тому через бомбардування енергооб'єктів так виглядав блекаут у Дніпрі. І одними із перших тоді відреагували патрульні.
Ось такий браслетик, який можна буде носити як на руці, обов'язково на верхньому одязі, а не під ним. Так само можна вдягати якісь брелочки, які розміщуються на сумках, рюкзаках, і також на ноги, тому що світло від фар спочатку потрапляє на взуття, далі піднімається вище.
Спеціальні світловідбиваючі стрічки роздавали, аби знизити ризик Д Т П через пішоходів, а дніпряни їх активно розбирали. Через блекаут у місті став увесь електротранспорт. Без зв'язку, води та опалення лишилися підприємства, лікарні та житлові масиви. В супермаркетах зчинилися черги за водою та продуктами.
Люди купують хліб, масло, хтось запасається маслом, бачимо. Яйця беруть люди також.
Ни света, ни воды, ни отопления, ничего нет.
Ні, не встигли зробити запаси. Очень большие очереди. И сказали, вот здесь в А Т Б нету.
Викручувались містяни як могли. Телефони заряджали у супермаркетах, їжу готували на вулиці, а потім скуповували генератори, павербанки. Продукти та воду брали про запас. Тепер, говорять, готові до будь-яких викликів.
Блекаути – це не назавжди, тому, ну, типу, це якась міра така тимчасова, тож нехай. Ну, якщо це буде необхідно для того, щоб наша країна існувала далі, то хай буде так, нічого такого страшного.
Фонарики, павербанки, таке це завжди вдома є. Вже з прошлої зими підготувалися. Моральний момент напруження такого є, це страшно, можливо. Ну, вже не прям так до панічної, ну, що панічна боязнь, такого немає.
До будь-яких форс-мажорів після пережитого готові й енергетики.
Пропрацювали графік відключень, да, про який ми всі кажемо. І, в принципі, пропрацювали разом з ОВА і критичну інфраструктуру, яка першочергово повинна не відключатися. Працюємо над тим, щоб максимально захистити наші об'єкти.
Початок дві тисячі двадцять третього року став шокуючим ударом для дніпрян, коли російська ракета вдарила по житловому будинку на Перемозі. Це сталося чотирнадцятого січня. Під завалами загинули сорок шість людей та вісімдесят отримали поранення. Одразу після вибуху першими почали розбирати завали цивільні.
Я була в Варусі з дитиною молодшою. Син десь тут гуляв. Ну, за минуту прибежала сюда, потому что в Варусе начали что-то рушиться от взрыва.
Ну, здесь на глазах уже часть дома не было, а часть на глазах обрушилась, машины взрывались.
Автівки переміщували, перевертали і залишки бетону переносили в сторону. Щоб звільнити доступ до техніки комунальної, допомогли дівчину одну винести на ношах до...
Постраждала, да?
Так, так, так.
Аби допомогти теплими речами, їжею люди їхали з усього міста. На деяких вулицях через це утворилися затори.
Це дійсно це наші українці, бо стільки людей відгукнулося на допомогу. Звичайні люди, які були поспіль рядом, зараз просто допомагають, розбирають завали, допомагають рятувальникам.
Тим часом депутати обласної та міської рад двадцять п'ятого січня, через десять днів після прильоту, ухвалили рішення виплачувати потерпілим до мільйона гривень за зруйноване житло внаслідок обстрілів. Більшості тих, хто втратив квартири, уже виплатили по два мільйони гривень. Цей випадок став безпрецедентним, говорять експерти.
Є ще міста, да, які більш постраждалі, той самий Харків, те саме Запоріжжя, і ну, є певна специфіка. Можна просто сказати, що перемога сто вісімнадцять – то був перший прецедент в Україні, коли вирішили компенсувати людям зразу вартість житла. Здебільшого це, звісно, вплинуло на позицію мешканців інших міст, коли вони побачили, що насправді, окрім того, що може бути відбудова або відновлення, так, може бути і застосований такий самий механізм.
Не останню роль у цьому зіграли дніпровські ЗМІ, підкреслює експертка.
Була більша скоординованість також і з боку засобів масової інформації, і висвітлення, так, і взагалі цієї трагедії, так, і конкретних історій, бо я знаю, що журналісти багато зробили роботи для того, щоб ця біда, вона була, ну, максимально персоніфікована, тобто про кожного буквально постраждалого були певні інформаційні матеріали.
А шостого червня в країні сталася екологічна катастрофа, найбільша з моменту вибуху на Чорнобильській АЕС. Російські війська підірвали греблю Каховської ГЕС. Під водою опинилися населені пункти прибережної та лівобережної частини Херсонщини. Руйнування греблі створило загрозу для системи охолодження реакторів Запорізької атомної станції, що могло призвести до ядерної трагедії. Своїми діями окупанти поставили під загрозу забезпечення питною водою населення. На Дніпропетровщині без водопостачання залишилися Апостолівська, Широківська, Криворізька громади, міста Нікополь та Кривий Ріг.
Перша проблема – це забезпечення водою в промислового комплексу, який розташований в містах Нікополь, Марганець і Покров. Справа в тому, що це, по суті, комплекс, який чи не єдиний в Україні, який видобуває марганцеву руду і, відповідно, її переробляє. А це і різноманітні кар'єри, це і підприємства, які збагачують цю руду, і це Заводи, які виплавляють феритові сплави.
Нанесено шкоду сільському господарству через зневоднення зрошувальної системи. Експерти вважають, росіяни фактично знищили овочівництво та садівництво півдня України. Внаслідок терору загинула й велика кількість різноманітних видів риби та інших водних біоресурсів.
Самий цікавий момент, що в умовах посушливого степу оця водна іригаційна мережа, вона значною мірою підтримувала біологічне різноманіття. Тобто там біля цих зрошувальних каналів все селилися, селилися абсолютно різноманітні і тварини, і рослини, і так далі. І зараз це все втрачено.
Підрив Каховської ГЕС – це трагедія, яка змінить промисловість та сільське господарство півдня нашої країни та всієї України. Проте точно не знищить його назавжди. Українців попереду чекають важкі випробування, але ми пройшли майже два роки повномасштабного вторгнення, тому впораємося з усім іншим. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.